Всім вам миру Божого! Слава Ісусу Христу! І сьогодні, коли помножується брехня, війни, терор, голод, кризис, епідемії, стихійні лиха, проблем стає у світі все більше. І люди задаються питаннями, де Бог, чи є йому до нас справа, чому стільки зла, насилля та проклять? Чи говорить Біблія щось про нас, про нас та про наш час? І давайте в цьому розберемося. Від створення світу у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році е, прошлої ери народжується Авраам, батько віри та людина світового впливу. І від нього бере початок ізраїльський народ та всі авраамічні релігії. І місія євреїв була стати народом священників, нести світло та просвітництво Слова Божого у всі язичні народи. І слово «єврей» означає «євєра». Він був предок Авраама, правнуком Ноя. Євір означає пришелець, странник. І ми, християни, потомки Авраама через Ісуса Христа, ми странники і пришельці на цій землі і предназначені для місії священства, місії на планеті. Для нас Ізраїль – це образ. Коли єврейський народ ходив шляхами Божими, вони були у благословенні. Тільки починали відходити від законів Божих, впадали в ідолопоклонство, починалися прокляття. Євреї блудили тисячу років, не маючи своєї країни. Історія ізраїльського народу – це приклад для нас. Коли в нашому житті буде благословення, то за що приходять прокляття? Біблія як трафарет, як калька, як копіювальна бумага. І ми просто можемо взяти цей трафарет, їхню історію, перекласти цей трафарет на наше сьогоднішнє життя. І буде те ж саме. Так само закони Божі будуть працювати і для нас, для нашого часу. Як Бог тоді був з євреями, так само тепер, з часу пришестя Ісуса Христа, Бог з усіма народами світу. Всім вам Божого благословіння!